Всім привіт! Сьогодні я отримала камеру GoPro одинадцять. Давайте її швидше розпакуємо і подивимось, і подивимося, яка вона. Для того, щоб розпакувати нашу камеру, потрібно відірвати захисну стрічку. І витягуємо е, кейс з камерою. Ось тут ми маємо документи та паспорт камери. Ось тут ми маємо саму камеру, шнур зарядки до камери, акумулятор і комплект кріплення до камери. Спочатку знімаємо захисний папірець. Натискаємо вниз і піднімаємо кришечку доверху. Потім вставляємо акумулятор оцими контактиками зверху. Акумулятор втискаємо до кінця. Щоб зарядити нашу камерку, потрібно ось відкрити відсік для акумулятора і під'єднати шнур, який ішов в комплекті, до цього гніздечка. Також під'єднати до розетки. Червона лампочка сигналізує, що йде зарядка. Ось наша камерка вже зарядилася. Щоб почати з нею працювати, нам потрібно вставити швидкісну картку. Ось написом до акумулятора зубчиками догори. Залишилося зняти захисні плівочки та зробити налаштування камери через телефон через програму Quik. На цьому все. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, всім па-па! Та зробити налаштування через телефон, налаштування самольота. Отак. У мене так.